Друзі, вітаю! Сьогодні остання п'ятниця листопада, тобто двадцять дев'яте число, саме Чорна п'ятниця. У нас на районі є садова крамниця. І вони також зробили сьогодні скидки двадцять відсотків на все. Проминути таку подію я не могла, бо вже давно, дуже давно заглядаюся у них ось на такі вироби із глини. Це ручна робота і, ну, дивлячись на оцю глину, то вона мені дуже знайома. У нас в кар'єрах така глина є, то я склоняюсь думати про те, що це вироби саме наших криворізьких гончарів. Такі горщики, верніш за все, рослини посаджені в такі горщики, мені дуже-дуже подобається, бо мало того, що це ручна робота, а по-друге, воно так красиво і естетично виглядає. І я вже не один місяць ходжу, ходжу, дивлюся, там в них так багато різних, від маленьких до, для кактусів до величезних, громезних для фікусів. Ну, я обрала собі три. Ось вони, подивіться. Я обирала для себе такі, знаєте, величенького розміру, бо маю бажання посадити в них е, такі більш крупненькі рослинки. Як ви бачите, <clears throat> об'єм навіть не знаю який, ну, може, літри на півтори. Ось цей горщик у стилі село, а-ля село. Гляньте, ну, його можна роздивлятися просто як витвір мистецтва. Його можна роздивлятися з усіх боків. Подивіться, ось з цього боку, бачите, отак соняшник і нібито кішка виглядає. А з цього боку гарбуз. А з цього боку, що тут у нас з цього боку? Нібито свиня. А це що таке сибарчить? Ага, також гарбуз. А з цього боку качка чи гусак. І також соняшник. Боже, яка то краса! От у людей фантазія, правда? Добряче розвинута фантазія. Горщик глиняний, тож я сподіваюся, що він послужить мені не один рік. Посаджу в нього якусь горшечну рослину, ну, земельки. А це ось така рукавичка. Бачите, рукавичка, і тут сидить дві сови. А якщо отак перевернути іншим боком, то тут, мабуть, мама сова. Подивіться, як гарно зроблено.
Дуже красиво. Ви знаєте, там стільки, стільки різних. Ой, я оце як заходжу в ту, в ту крамницю і ото стану коло цієї полички, де продають ось такі, ось такі горщики, то ну, я не можу пройти повз, оце стану і стою, розглядаю їх, розглядаю. То це зараз маю таких три здоровенних, так? То думаю, що з кожної зарплатні буду купляти по одному чи по два горщики, і в мене буде ось така колекція. А найбільш за все мені сподобалося, знаєте, як дівчині сподобався а, оця така кашулка. Гляньте, я хотіла обрати їх декілька, дві чи три купити, ну, різних, різних кольорів, але виявилося лише одна. Ось така. Як косметичка, да? Гляньте, як класно виглядає. Вони здорові, громезні. Ось цей, мабуть, найменший. Тут, мабуть, літр. У цьому широченький такий, не знаю, може літри півтори-два. І отой глибоченький також об'ємом десь літра на два, два з половиною. Ось така краса тепер в мене. Вони і без рослин дуже гарно виглядають. Така собі естетична прикраса буде на поличках. Ну і зважаючи на скидки, то взяла іще деяких препаратів. Взяла Радіфарм з мегафолом, бо полюбляю змішувати ця, ці два препарати як стимула-, стимулятори, як старт для росту рослини, особливо пересадженої або тієї, яка нещодавно приїхала. Також взяла дві пляшечки фітодоктора і триходерміна. Хочу спробувати отой метод нарощування корінців, про який завжди розповідає пан Станіслав із Харківщини. Оцей препарат я маю вперше, я його ще ні разу не брала, не знаю. Треба спробувати. Це якийсь реаніматор, Егроф, якась фірма. Не знаю, що вони тут пишуть. Вільні амінокислоти, органічні речовини. Так, азот три і п'ять, магній, цинк. Так, підвищує декоративні а, так, якості кімнатних рослин, формується потужна коренева система, насичений колір. Ну, треба спробувати. Реаніматор швидко виводить рослини із стресу та Відновлює життєві функції, а в подальшому підтримує і поліпшує загальний стан протягом усього циклу росту та розвитку. Друзі, може хтось користувався, то поділіться своєю думкою стосовно цього препарату. Ніколи не брала. Дісталася мені одна єдина пляшечка, більше не було. Це улюблений мій препарат Біоглобін. Я використовую його для малечі, як підживлення. Натуральний препарат. Виробник Харків. Так, що вони тут пишуть? Так, біоглобін, білок життя, стимулює росту і підвищення врожайності рослин, є абсолютно новим типом біологічних стимуляцій. Ну, я його використовую вже не один раз, то мені подобається і рослинам дуже подобається. Ну і тут дозування, то вже таке. Можна було б набрати і більше, але, як ото кажуть, шопінг по гаманцю. Забула, що ще придбала собі новенькі ножиці. Ось такого типу, із довгим видовженим таким лезом. В мене є сікатор такого ж типу, ось він, бачите, він вже такий старенький, я користуюся їм завжди, мені подобається він. Ось такий сікатор, але тут трішечки коротенькі леза. І буває таке, що незручно в деякі місця підлазити, то придбала собі ось такий. Їм можна користуватися і як ножицями, добре ріже і картон, і бумагу. Ось, а можна використовувати і як сікатор. Обирала так, щоб отут леза добряче сходилися. Ну, отаку гарнюньку придбала ще собі для своїх рослин. Мені інколи здається, що у моїх рослин більше, ніж у мене всяких причиндалій. Ну і, звісно, зайшла до Варусу, придбала те, що я полюбляю, то хурма, мандарини, гранат, ну і кусменчик тортику для свого чоловіка. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Тож бажаю всім миру, здоров'я, добра, безпеки, тримайтесь. Все буде Україна. Пока. До нових зустрічей. Ой, завтра покажу вам, я ж забула ще, я ж придбала собі ще одного сукулента. То покажу вам завтра.